Друзі, доброго дня. Сьогодні ми з вами подорожуємо е, з міста Київ, місто Чернівці, і з нами на зв'язку наш Чернівецький керівник компанії Мініагра чернівецького філіалу Олександр. Олександр, ми дня. вітаємо. Вітаємо вас. Як Чернівці? Стоять? все добре. Працюємо. Працюємо для наших клієнтів, для наших підписників. Нагадуємо вам, що ми є торгівельна мережа. І так як ви зараз в місті Чернівці можете прийти до нас протестувати трактор обрати. Так як і відповідно зараз у нас вже є на відвантаженні тракторець, навіть зараз підійдемо до нього. А клієнт що відвантажуєте прид... сьогодні? Е, сьогодні клієнт придбав новинку, тобто це є шифенг 350-й Елька. В новому капоті, до речі, по гарній ціні. Ціна зараз станом на сьогоднішній день 3500 доларів. Це є 35 кінських сил з блокуванням заднього диференціалу, з примусовою гідравлікою. Ось, будь ласка, є примусова гідравліка, є примусовий mm -hmm. циліндр. Клієнт прийшов протестував даний трактор. І зараз ми його безкоштовно доставляємо до клієнта. Супер, супер. Класний, класний вдалий тракторець. Гарантія на трактор 2 роки. Ну, за такі гроші, я думаю, що 35-ку взагалі не придбаєш, я так розумію. Ну, дивіться, тут вже триточкова навіска, вал відбора потужності. Тобто, можна підключати любе навісне до даного трактора. Угу. А, а скільки від... 24 очка коштує, якщо задній привід. 24. ка Зараз у даний час у нас, у нас коштує 3200. Ну, це взагалі ударна ціна. 3200. Будь-який мототрактор зараз коштує 2700 э, Таке. Ні про що. Так я розумію. Так. І в нас, до речі, є ще інші трактора. Ось, будь ласка, є Соліси на 105 кінських сил. До речі, зараз на них акція мінус 2000 доларів. Він зараз коштує 3000. 31 500. Угу. І хто, хто ну, ще не встиг придбати, будь ласка. Саш, вибач, що переб'ю. Це 105 з кондішеном і 75-ки. Так, які так, стає. Так так, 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 звичайно. Супер. Тракторець вже відправляється, вже їде. Вітаємо нового власника. До речі, в прямому ефірі. Угу. Він їде в Герцаївський район. Село під Підлісся. Супер. Е, Саш, вибач, фереб'ю. До речі, хто тільки приєднався, компанія Мініагра це є мережова компанія. Ми імпортер е, всіх міні-тракторів, які ми продаємо. На сайті зайшли, подивилися, підібрали підприємство, яке найближче для вас. Наші торгівельні в розділі Контакти під'їхали, потестували, помасали. У нас засвідчені хлопці і дівчата працюють в мережі. Все вам покажемо. Це розкажемо, все, розкажем, все підкажемо, і доставочка безкоштовна додому, всі трактори нові, від заводів, з гарантії в місті Чернівці, ось ви бачите який складик, Ну це Саша, я так розумію, це ж не все, що в тебе є. Ні, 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 ні. це виставковий <скільки> варіант. Тобто ці трактори з кабінами у нас знаходяться на вулиці, їм нічого не вадить, а до речі, ось у нас тут. Інші трактора знаходяться під навісом, угу. тобто, вони в гарному стані, в ідеальному. Є лаволи, є Сінтаї, Сінтай 45 зараз є, на 45 кінських сил по дуже хорошій ціні. Ціна 6950, плюс примусова гідравліка. Це, до речі, зараз новинка. Усі цікавляться цією навіскою, тобто, щоб вона була вже на тракторі. І відповідно, ось 45 сильний синтай по доступній ціні 6 950 доларів. Також присутні інші трактора. Воли, джинми, соліси екстра. Також є синтайчик 24» повнопривідний. Вони ж її задні привідні, чи в тебе в наявності таких немає? Е, до речі, розпродали, але будуть наступні поступлені. Ну, опять же, для глядачів добавлю, що у нас регіональні склади нашої компанії у Києві, у Львові, е, Франківську, тому трактори постійно заходять в торгівельному мережу. І ваші, взагалі, у нас 18 торгівельних майданчиків і шоурумів, Якщо якийсь трактор сподобався і хочеться, і хочеться не той самий, який стоїть, або немає сьогодні в наявності. Він за добу доїде до вас з будь-якої торгівельної точки в Україні. Це не є проблема клієнта, це особисто наше завдання як компанії. І ми обов'язково довеземо все буде чотенько. До речі, склад що я хотів вам показати, ось, будь ласка. Зараз проведу вас. Він знаходиться на нашій території. А у нас трактора зберігаються в складському приміщенні. Ось, будь ласка, це наш склад. Угу. Сухе приміщення, надійне. Супер. Є ще синтатик, Ще один 244-й. Джинма стандартна є. Три штучки. Люксова присутня. Ловол з дводисковим щепленням. шифенг целька 40-ка приїхала під клієнта шифенг. Також має прийти протестувати даний трактор. Це ми вже отримали нове поступлення. Присутні у нас ловоли 244 на стандартній резині, на реверсі. І mm -hmm. 240 -ві. шифенги також ви запитували, чи вони у нас є, звичайно, є. До речі, нагадаємо всім нашим глядачам, що шифенг має бути червоним, бо в Україні да. там мількають сині шифенги, ну, то таке. Всі моделі шифенг. шифенги в оригінальні червоні. І всі мініари. І, і ось, будь ласка, у нас зараз збирається також реверсний ловел. Уже почти... На закінченні. На фініші Преміум можна сказати. Тему для фанатів. Так, так, так. Кому цікаво, можете прийти тестувати. Можете порівняти з дводисковим щепленням люксовий і на реверсі. Трактора гарно упаковані. Так. Да. Чи муха не сідала? Пленка. Пленка так. муха не сідала. Так, так, так. <реш> Пам'ятаєш, я колись як машини продавалися ще там 2000 та в 90-ті, там люкс-металік, інжектор, муха не сідала. Кожа рожа, всі люкси. Це саме про те, який стан тракторів компанії Мініага. Друзі, і от, будь ласка, чи... у нас також <реш> ще да, да. присутня навіска. Вибачайте, що перебиваю, Е, Є окучники, ну зараз це все, що будемо. Перевіряти є окучники, є грунтофрези, є сажалки, е, плуги. Ціна 1340 доларів. Вірак з Польща. Тобто, до 25-ки до таких тракторів. трициліндрових підходи, Класно. Хто можливо готується до сезону? Будь ласка, приходьте. Є сажалочки під картоплю, є дискові борони. Можливо, хтось ще не встиг обробити город. Є плуги, також присутній оприскувач польовий, 300-літровий, 10 метрів штанги мають. Є в наявності, в принципі, по навіски уже все. Також, до речі, 354-й шифенг в новому капоті. Повнопривідний. Є в наявності. Можете прийти і придбати. Або в нас, або в будь-якому іншому представництві, яке у нас є по Україні. Ще раз нагадуємо, що ми є торгівельна мережа. Добре, Саш. Саш, дуже дякую за екскурсію. Радий тебе бачити. Гарному настрої, доброму здраві, великих продажів. Давай Дякуємо. нагадаємо, де ми в Чернівцях саме працюємо і будемо виглядати Ось, клієнтів. Будь ласка. Дивіться, ми знаходимося вулиця Коломийська, 1А навпроти автосалона Hyundai Кому цікаво. Зараз ще покажу нашу вивізку. Ми, до речі, від дороги знаходимося, нас видно. Супер. Банер. Ось, будь ласка. Перший склад всі трактора є в наявності. Якщо немає, довеземо. Добре, добре, Саш. Дуже вдячний. Великих продажів. Давай на зв'язочку. Дякуємо, гарного дня вам. пока Пока. До побачення.